Дегустація солодкого моті від Коті. А може не солодка, я не знаю. Буду зараз їсти, пробувати перший раз моті від Коті. Пробуємо. Беремо синє. Так як я хлопчик, пробуємо синє. М. Тобі не можна там. М. Що, бомба. Так, дивись. Султан, я тобі кусочок дам. Але я не жадіна. При вас пробую ще червоне, бо синє з'їв таке смакота, що йолки-палки. Йолки-палки. Вітя. М. Моті від Коті, дуже смачне. Так, це оставляю рідному братові, а цих три зараз занесу одне тьоті, дре- друге занесу сестриці, а це занесу ще одному братику. Вони дуже-дуже мріяли його покушати. М. Ну, на, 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 кусочок.